Всім привіт! Знову сьогодні ранішнє Buy Now, автомобіль, який вчора не продався і сьогодні продається. Давайте подивимося ближче на зовні, на що похоже X3 на симпатичному білому салоні. Хтось може сказати, я думаю, що багато хто буде хейтити, тому що дуже складні пошкодження, тотал і т.д. і т.д. Ну, давайте детальніше розглянемо ці пошкодження. Конкретно видно, бачимо підкапотку. Двигун стоїть на своєму місці. Двигун стоїть досить далеко від передньої панелі, від радіаторів, від всього. Сюди під капот спокійно стає V6 від 3-літрового, так само X3, тому переживати, що тут якби двигун постраждав, абсолютно нема потреби, скажімо так. Можемо ще глянути навколо. Да, ось так от виглядає це пошкодження. Машина душевна, обняла дерево і поїхала далі. Доїхала до аукціону і збирається на Україну. Вирішили купити це разом з нашим клієнтом. Ремонт заклали в районі 3000 доларів. Коштує 2800, при тому, що там середні ціни починаються від 5500 на такі автомобілі. Продавець State Farm, велика, велика страхова, тому переживати за те, що там якийсь там кіт в мішку чи щось похоже, не варто. 61 пробіга в кілометрах, це там біля сотні. Ну, думаю, що на виході стане десь в районі 15 тисяч доларів. Стає в Україні від ціни 2800 9700 для нашого клієнта. Відповідно, десь в ремонт закладаємо в районі 3000, ну і там десь, не знаю, десь може там доларів 500, там на всі решта витрати, сертифікація, облік і так далі. Натиснемо на кнопочку, підтверджуємо покупку. Все, автомобіль наш, їде до нашого постійного клієнта Дмитра у Тернопіль. Можемо привітати його з цим.